Лебеді, папуги, качки, вівці, фламінго, верблюди, гуси, леви і навіть риби. У конкурсі «Пара року двадцять двадцять чотири» взяли участь різноманітні мешканці Одеського зоопарку. І якщо минулого року переможцями стали білі леви, то цьогоріч одесити найбільше своїх голосів віддали за пару закоханих – вівця Білка та баран Бублик. Вони набрали кілька сотень голосів містян. У вольєрі на сільському подвір'ї зоопарку переможці разом зі своїми дітьми охоче приймають привітання.
Тут вже і малеча є. Насправді це не тільки від білочки, <laughs> а від різних овечок. І е, у нас зазвичай е, вівці, от вони одним із перших у кожному, у кожному сезоні дають е, дитинчат, і баранчик, і, і білочка, вони вже, ну, це не, не перші їх діти, в минулому році теж, теж були.
Так, баран Бублик – багатодітний батько. Він один на цілу отару, яка нараховує дванадцять голів. Семеро дорослих і п'ятеро дитинчат. Молі, Вишенька, Мілка, Ромашка, Білка. Найменування вівцям дають, опираючись на їхні зовнішні ознаки. Одні з найгарніших ягнят так і звуться – красунчик-хлопчик і красунечка-дівчинка. Раціон тварин складає різноманітна городина, зелень. Але, наприклад, кінза одеським вівцям не до душі. Найбільше вони люблять макуху – пресоване насіння. Повітряні кульки, святковий овочево-фруктовий торт і інші смаколики отримала найромантичніша пара у подарунок. Ласощі для тварин принесли з собою й одесити, які завітали на свято.
Також голосувала за овечок, та й вони виграли. Фото дуже класне, тому і ну, особисто, да. Так, я знаю, що дуже багато людей їх люблять і приходять, тому що на сільському подвір'ї тваринки дуже контактні, дуже приємні, знімають стрес, тому всім раджу.
А ось чого не можна вівцям, так це вживати багато капусти. Свіжий хліб теж під забороною, а сухарики давати не тільки корисно, а й весело. Тварин з контактного сільського подвір'я люблять усі відвідувачі зоопарку. Тим паче зараз спілкування з потішними ягнятами, стрибкими козенятами дарує позитивні емоції і віру у добро та любов.
Хочу насамперед привітати усіх, усіх, хто закоханий, хто поки що не закоханий, але скоро закохається, усіх з цим святом, Днем закоханих. Це дуже добре свято.